Хвала Ісусу і Марії, вітаю вас! Благодатний вівторок. Живемо, радіємо. На жаль, забув я в коментарі вчора покласти молитву, то сьогодні ще раз покладу, а там ще добавлю. І молимо за ангела-охоронця нашого, запрошуємо на молитву завжди. І також є така практика, що багато від людей чув, що без будильника прокидатися можна просити ангела-охоронця, щоб він вас будив о 5 ранку, о 4 ранку на молитву, ну, будь-коли, коли вам потрібно. Я сам не практикую таке, але пару разів в мене виходило. Коли я просив, щоб він мене розбудив, він мене будив до будильнику. Але я такий ще перестраховий, завжди ставлю будильник, ну, але треба до цього звикати і призвичаїтися. Також ангел-охоронець любить, коли його ми просимо про якісь завдання йому даємо. Це йому подобається, коли ми просимо зробити так, допомогти там. І також ще така практика, що молитися треба, якщо вам людина якась подобається, особливо дівчина, хлопець, то не молитися, щоб так, Господи, я хочу, щоб він був зі мною, а молитися до її або його ангела-охоронця, щоб він поклав думки, і щоб цей чоловік чи дівчина принаймні звернули на вас увагу, бо ангел-охоронець може надихнути на це. І поки що на цьому все. Почнемо з посилання. 25 квітня 2010 рік. Дорогі діти, у цей час, коли ви особливий спосіб молитесь і просите мого заступництва, закликаю вас, дітоньки, моліться, щоб через ваші молитви могла допомогти вам, щоб якнайбільше сердець відкрилось моїм посланням. Моліться в моїх наміреннях. Я з вами і заступаюся за кожного вас перед моїм сином. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і практика сьогодні. Молитися до ангела-охоронця, мати з ним відносини і молитися до Бога в намірах Марії. Це дуже важливо. В намірах Марії молитися одну вервичку, один десяток, хто скільки може жертвувати в намірах Марії, присвячувати це намірам Марії. Ну і Марія каже, що щоб через ваші молитви могла допомогти вам. То знаємо, що через наші молитви Марія допомагає нам, які ми жертвуємо в її намірах. Мир вам, радість з Меджугор'я. Будьте благословені.